Доброго здоров'я усім! Професія вчителя є, була і буде найшанованішою у нашому суспільстві. Я в цьому більше ніж переконана, незважаючи на всі зміни в нашому житті. Люби те, що робиш, і тоді робота перейде у творчість. Це кредо вчителя української мови та літератури ліцею «Тріумф» Тетяни Петрівни Євтушенко. Сьогодні, напередодні її професійного свята, Дня вчителя, я зустрічаюся з цим педагогом, аби поговорити про секрети її творчої роботи з учнями, про професію вчителя і про деякі інші речі. Тож будьмо учасниками цієї розмови. Тетяна Петрівна, скажіть, будь ласка, що для вас ліцей «Тріумф»? І таке запитання, чого ви скільки років саме тут працюєте?
Що для мене ліцей «Тріумф», а можливо колишня школа номер один, це моє життя. Тому що з перших днів після закінчення Дрогобицького державного педагогічного інституту імені Івана Яковича Франка я приїхала сюди за призначенням як молодий спеціаліст. І вже з, з того часу я тут. Чому тут? Тому що мене тоді, знаєте, зустріли дуже гарно. Надали мені методичну допомогу. Була завучем тоді Капінус Тамара Іванівна. Так, вона була у нас завучем з навчальної і, знаєте, багато колег, вони сприйняли мене дуже гарно, оточили, можна сказати, любов'ю. І я залишилася тут, можливо, і через, через це.
Вам комфортно було починати?
А, звичайно, комфортно, тому що я зараз скажу про свій перший клас, <laughs> який в мене був. І, знаєте, можливо, саме тоді я вирішила, ну, і, можливо, тут я стала вже так, народилася як учитель, саме тут, у, у нашому ліцеї. І, знаєте, скажу відверто, що було чимало пропозицій перейти в іншу школу, будувати кар'єру або взагалі кардинально змінити своє життя.
Не бути педагогом?
Не бути педагогом. Правда. Але я не буду <laughs> зараз називати, як це було.
Ні, просто цікаво, знаєте, сам факт, так?
Але, так. Але я залишилася тут. Чому? Тому що я з самого дитинства мріяла стати вчителькою української мови і літератури.
А чому саме українська мова література?
Саме мови, тому що ця любов передалася мені від Від саме від моїх учителів, наставників сільської школи. А ще був такий факт, що я прочитала твір Івана Цюпи «Добротворець» про Сухомлинського, Василя Сухомлинського. І там був такий епізод, що маленький хлопчик збирався до школи, в перший клас. Він так чекав цього дня, а мама працювала його на фермі. І дуже рано вдосвіта вставала і йшла до роботи. А і ось коли він проснувся, побачив на стільчику випрасувану сорочку біленьку, штанці, він швиденько одягнувся, побіг на грядку і нарвав цілий букет квітів, айстер, знаєте, жоржин, які росли на грядці, щоб принести своїй вчительці. І він приніс, такий був щасливий, сидів за партою і дивився на букети квітів, які були на столі вчительки, і з-поміж інших квітів він пізнавав свої. І це була така радість непереповнена для нього. Вчителька була молода, і вона з перших днів, ну, на першому, першого дня розказала дітям, як йти до школи, як ходити до школи, що треба приходити чепурними, охайними, чистими, але не так, як цей хлопчик. А він, коли рвав квіти, то, ви знаєте, роса і е, забруднився. І це так, знаєте, поранило його серце, що він не хотів йти до школи, плакав. І знаєте, саме тоді в мене народилася така, можливо, думка або щось таке в, в душі, що я захотіла стати вчителькою. Щоб, що яка ніколи не образить, щоб бути чуйною, доброзичливою.
Яка ніколи не образить?
Я думаю, що це є головне – любити людей. Вчителя, коли ти не любиш людей, то нема тобі що робити в школі. І ось, мабуть, тому я стільки років і тут, і тому я стала вчителькою.
Ясно. А якщо пригадувати ваш перший урок, от яким він був?
Перший урок, взагалі, як мій перший урок, це він був у Трускавці, в школі номер два. Коли я проходила педагогічну практику, і я проводила урок за творчістю Максима Рильського «Слово про рідну матір». І в десятому класі.
Це в якому класі?
І після уроку мій наставник Гузар Зиновій Петрович і вчителька української мови і літератури Іванна Васильівна мене запитали, чи я працювала в школі.
Ну так.
Так було. А вже тут, в нашій школі, в сучасному ліцеї, перший урок – це був перший урок першого вересня. У моєму рідному, першому, четвертому Б класі, де мене зустріли сорок три учні.
А чого так багато?
Дивилися, було сорок три учні в класі. Так, це був такий великий клас. Але ви знаєте, це я бачу до цього часу, пам'ятаю ці Очі, дитячі очі, допитливі, цікаві, як, як з радістю вони мене зустріли. І ще, знаєте, я пам'ятаю, пригадується чогось мені перші мої батьківські збори. Розумієте, коли молода я ще вчителька, після інституту, без досвіду.
Без досвіду. І життєвого в тому числі.
І тут так, і без всякого досвіду, можна і педагогічного, і життєвого. І тут приходять дорослі люди. Уявіть, в триста п'ятому кабінеті, це були батьківські збори.
Ви хвилювалися?
І вщент, ви знаєте, мабуть, хвилювалася, але коли я побачила, якось <laughs> все якось заспокоїлося, я побачила ці, таку підтримку в очах. Я хочу сказати, весь клас, майже, майже всі батьки прийшли, не було вільного місця. І я побачила, знаєте, таку підтримку, знаєте, у батьків. Я для них просто була дитиною, але я дуже вдячна їм, що вони мене підтримали всі роки і довірили мені своїх дітей. Це дуже важливо для молодого вчителя.
Так ви стали класним керівником у цьому четвертому класі.
І в цьому класі я була класним керівником.
Ви зараз бачите, спілкуєтеся з цими людьми.
Я вже навіть вчила їхніх дітей, <laughs> вчила і вчу багатьох дітей їх. Вони вже стали випускниками нашої школи.
Тетяна Петрівна, на вашу думку, якими найважливішими якостями повинен володіти сучасний вчитель?
Сучасний вчитель – це той, який розкриває потенціал учнів, це на мою думку. Це, перш за все, компетентний учитель, який добре володіє, знає свій предмет. Так, і, я думаю, і добре володіє сучасними, тобто новітніми технологіями навчання.
Ну, це не так просто, будемо говорити, да?
Це, звичайно, ми вчимося, тому що вчитель – це той самий учень, все життя вчишся. Треба не зупинитися, бо якщо ти зупинився, то вже запізнишся. Так, тому вчитися кожного дня, поповнювати свій багаж знань. І хоч буває, що зараз і так буває, що не так, можливо, і легко, так, щоб встигнути, але треба знаходити, знаходити для цього час. Так.
Ну, я думаю, що ви знаходите на все.
Знаходимо, постараюсь, намагаюсь. Знаєте, буває так, що й дещо не встигаю, як і зараз згадую Ліну Костенко, здається, часу я не гаю, та не встигаю, <laughs> не встигаю. Хочеться встигнути. І поки що встигаю, <laughs> наче так. Ну і перш за все я хочу сказати, що сучасний вчитель – це має бути об'єктивний вчитель.
Це можливо?
Об'єктивно, об'єктивно оцінювати. Важко зараз під час дистанційного навчання, але все-таки намагатися бути об'єктивно, щоб діти бачили рівень своїх знань і умінь. І також сучасний вчитель має будувати партнерські взаємини між уч-, між уч-, учнями, бути партнером, так, тобто, щоб вони відчували рівність, щоб вони могли поставити запитання, так, відчувати, що учитель – це їхній товариш, їхній друг. Ну, ось так намагатися. І знаєте, я вже казала, що треба любити дітей і бути сучасним учителем. Хоч говорять, що, можливо, деякі є застарілі технології, але їх потрібно використовувати. Те добре, старе потрібно теж використовувати у своїй роботі.
Ясно. А щодо учнів, от які ви особисто, як вчитель, як людина, цінуєте якості саме в учнях?
Я зараз ще розкажу, я ще до попереднього питання, я хотіла вибачити, що я, що сучасний вчитель повинен володіти культурою мовлення.
Будь ласка.
Це дуже важливо. І як би пафосно сьогодні, на сьогоднішній день це не звучало, сучасний вчитель повинен бути патріотом своєї країни. Який би він предмет не викладав, чи це українська мова, література, чи це географія, фізика, чи математика.
Згодна з вами на всі сто.
Так, особливо сьогоднішній день. Тому і треба, як просто вчителю треба йти в ногу з часом. Так, я думаю, що так.
Ну, а щодо учнів, давайте повернемося. Якими це?
Що насамперед ціную учневі, це щирість, також самостійність у виконанні завдань. Тому що єдиний шлях, що веде до знань, це діяльність. Коли дитина сама працює, вона поповнює свій багаж знань. Вона, вона тоді знає цей предмет, вона шукає, і в цьому народжується істина. Критичне мислення, тому що зараз дуже багато, ми знаємо, можуть діти скористуватися шпаргалками, і воно, знаєте, так, інтернет підмогу, так, але, звичайно, є зараз їх менше, але є такі учні, які є творчими, і які мислять і прислухаються до слів вчителя.
Та інтернету підмогу всім вже йде. Я думаю, вам з такими учнями дуже комфортно. Оце тоді партнерські стосунки, правда?
Це так, і тоді партнерські стосунки.
Тетяна Петрівна, а назвіть, якщо от ви сказали про партнерство, три якості у себе, взагалі, якими б трьома прикметниками, скажімо так, ви могли б себе охарактеризувати як вчителя?
Ви знаєте, я не люблю себе характеризувати, <laughs> тому що так, це природньо.
Ну, це природньо, але хотілося б почути.
Але якщо говорити так, то можна сказати, що це засам, насамперед безкорислива, справедлива і, можливо, відповідальна. Коли я беру на себе якісь зобов'язання, треба їх виконати.
Як про сьогоднішнє інтерв'ю, як сказали, що на таку-то годину, то вже підійшли незалежно ні від яких обставин.
Так, звичайно. І справедливість, чесність – це є, я насамперед дуже ціную ці риси характеру людини, незалежно від часу і віку.
Ну і кілька слів, будь ласка, про джерела натхнення в роботі. От в чому вони, як ви вважаєте? Саме для вас.
Для мене джерела натхнення – це зустрічі з колегами, так,
Ви обмінюєтесь досвідом, чи що ви маєте на увазі?
на різних, так, на різних рівнях, обласних семінарах, практикумах, де я брала участь, в районних, також у школі над роботою там різних проєктів. І, але найбільше джерело, найбільше натхнення – це робота з учнями.
Ви знаєте, коли я чую, коли я бачу плоди своєї праці, їх не зразу побачиш. Коли мені телефонують або при зу-, або при зустрічі колишні випускники, колишні наші учні говорять: Тетяна Петрівна, а ви знаєте, я одна склала екзамен з української мови е, в групі е, на відмінну оцінку. І це дуже приємно. І або, наприклад, діти, які навчалися у Києві, зараз зустрічалися, моя учениця одна зустрічалася із Іваном Малковичем, сучасним класиком літератури, сучасним письменником, який є засновником видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». І е, говорить: Тетяна Петрівна, ви знаєте, мені Іван Малкович сказав, що в мене дуже гарна мова. І це мене, знаєте, тішить, тому що ці мовно-літературні компетенції саме діти взяли, знаєте, вони є в практиці, в житті.
Закладаються тут?
Розумієте, вони впроваджують в життя. Для того і ми вчимося, не тому, щоб знати, що таке іменник, а щоб гарно володіти мовою, і усною, і писемною. І, знаєте, я багато років працюю або велику увагу приділяю учням, здібним і обдарованим учням. Хоча останніх обдарованих все менше, чомусь не так їх багато, але все-таки їх треба знайти. І, знаєте, вже десь починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли в мене був перший призер на обласній олімпіаді, саме з того часу мої учні активні учасники і призери обласних олімпіад. Вони посідали друге місця, дві учениці нещодавно посіли друге місце, третє місця. Я думаю, це дуже престижно. А ще в таких престижних конкурсах, як мовному конкурсу імені Петра Яцика. Декілька учнів, знаєте, не просто взяти участь у цьому конкурсі, це треба посісти місце перше тут, наприклад, в районі, потім відібрати роботу, відіслати, і там засідає, засідають члени журі, перевіряють цю роботу, і якщо робота гарна, то викликають на конкурс. Там викликають десь сто учнів, із тих, якщо дитина гарно справилася з завданням, значить там тільки вибирають із тих учнів трьох учнів. І в трійку, якщо дитина попадає, то вона вже бере участь у республіканському, тобто у фінальному етапі. І цих учнів у мене було чимало, декілька учнів, які брали в республіканському, тобто в останньому етапі. І такий дуже престижний конкурс, мовно-літературний конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка, де теж діти були переможцями і посідали третє місце, перше і третє місце, і брали участь в останньому етапі. Ну, ось.
Тільки можу собі уявити, як вас це все окриляло, тому що дитячі перемоги – це більше, ніж наші власні, правда?
Ви знаєте, я дуже рада, і тому що я, знаєте, я рада тоді, коли діти мене, можливо, і перевершують. Коли, коли вони посідають, ну, такі, знаєте, я бачу тоді, що моя праця Не дар, не дарма була в школі. І вже коли зараз, вже такий, пройшовши такий великий шлях у школі, можна вже підсумувати, подивитися, оглянутися назад, то можу сказати, що мені не соромно сказати сьогодні, що я працювала у школі, у цьому ліцеї. Скільки років.